Запечатаний указ і неминуче откровення обраний. Слухай уважно, бо те, що я зараз скажу, похитне саму землю під твоїми ногами. Ти носив рани в тиші ночі, де ніхто не бачив сліз, шрами, які навіть найближчі до тебе ніколи не могли повністю зрозуміти. І все ж кожна прихована мить записувалася самими небесами. Поки ти думав, що тебе забули, суди вічності писали указ. Цей указ тепер запечатаний, і ніщо в цьому світі не може його скасувати. Твоє обличчя сяятиме, як сонце. Не так, як це можна пояснити косметичними засобами. Не так, як це з часом згасає, а так, як це жахає темряву та полонить кожну душу, яка дивиться на тебе. Це перетворення не є прикрасою, це откровення. Це небеса вирішують, що твоя присутність більше не зливатиметься з фоном. Люди зупинятимуться, вони дивитимуться, вони шепотітимуть, що з тобою сталося, звідки взялося це світло? І вони питатимуть не з простої цікавості, а тому, що їхні душі відчують, що щось надприродне торкнулося тебе. Ви ось-ось відкриєте, чому ваша атмосфера зміниться, щойно ви зайдете в кімнату, чому напруга розчиниться, чому надія раптово спалахне в холодних серцях, чому очі шукатимуть ваших, ніби ви тримаєте відповіді, які вони ніколи не знали, як запитати. Ваше власне обличчя було обрано полотном Божої слави. І жодна опозиція не зможе затьмарити цей указ. Тож запечатайте цей момент прямо зараз. Натисніть лайк. Не лише для алгоритму, а й як духовний акт, проголошуючи «Я узгоджуюся зі своїм світлом». Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, бо це не розвага, це підготовка до долі. А в коментарях напишіть число 99. Чому? Тому що 99 символізує завершення старого циклу безпосередньо перед повним откровенням нового. Коли ви пишете, ви оголошуєте небу та землі, що ваш сезон тіней закінчився і розпочалася ваша ера сяючої слави, кінець невидимості. Від прихованого до виділеного обрані ви входили в кімнати та відчували тягар тиші, що тиснув на вас. Очі проходили по вас, ніби ви були повітрям. Голоси продовжували лунати навколо тебе, але твоя присутність сприймалася як друга думка. Ти навчився зливатися з фоном, робити себе малим, щоб ніхто не помітив болю від того, що тебе не видно. Ти думав, що це відкидання, але насправді це було збереження. Небеса сховали тебе. Небеса покрили тебе. Небеса накрили твоє світло завісою, бо ще не настав час для твого откровення.
Кожна мить, проведена тобою, почуваючись невидимим, не була витрачена даремно. Це була священна стратегія. Тебе захищали від передчасного розкриття, від середовища, яке не витримало би ваги того, ким ти є насправді. Поки інші ігнорували тебе, небеса мовчки загострювали тебе. Поки люди ігнорували твій голос, Бог посилював його в невидимих сферах. Поки двері відмовлялися відчиняти, головний будівничий будував фундамент, який жодна буря не могла похитнути. І тепер, коли прихований сезон досяг свого завершення, указ оголошено. Покриття знято. Твоя невидимість закінчилась. Ти помітиш це спочатку в ледь помітних змінах. Ті самі люди, які колись відкидали тебе, почнуть нахилятися, коли ти говориш. Незнайомці затримуватимуть твій погляд трохи довше, ніж здається нормальним. Можливості, які, здавалося, завжди проходили повз вас, тепер зупиняться біля ваших дверей, ніби притягнуті вашою присутністю. І ви зрозумієте, що це не харизма і не збіг обставин, а божественна гармонія. Сама атмосфера свідчить про те, що ваш період забуття закінчився. Але ось у чому таємниця: невидимість була не покаранням. Це була підготовка. Без неї ви би були поглинуті передчасною увагою. Ви б витратили свій блиск на тих, хто не гідний вашої енергії. Ви б вилили ріки сили в розбиті посудини, які ніколи не змогли б шанувати чи вмістити вас. Небеса знали це, тому вас тримали прихованими до призначеного часу, і цей обраний час настав зараз. Виверження слави, незрозуміла трансформація обраний, те, що має відбутися у твоєму житті, не буде слідувати шаблонам, які розуміє світ. Ця трансформація не буде повільним підйомом, таким, який можна пояснити здоровими звичками чи косметичними процедурами. Жодна кількість кремів, жодне лікування, жодне наукове пояснення не зможуть визначити, що з тобою станеться. Тому що ця зміна не стосується зовнішності. Це виверження твого духу, яке проривається крізь твою плоть. Це божественне світло, яке роками було ув'язнено в тобі, вимагаючи, щоб його побачили. Ти не будеш вести переговори з часом. Ти не будеш просити дозволу. Воно спалахне раптово, шокуючи, безперечно. Майбутнє сяйво не буде схоже на те, що ти бачиш на обкладинках глянцевих журналів. Воно матиме вагу, частоту, інтенсивність, що руйнує все фальшиве. Ті, хто дивитиметься на нього, відчують, ніби їхні душі мовчки читаються.
З них знімають маски, які вони носили роками. Його посмішка не просто виражатиме радість. Воно матиме силу заспокоювати бурі, розчиняти страх і змінювати саму енергетику кімнати. І його присутність, так, сама його присутність, зцілить атмосферу, наповнену напругою, плутаниною чи відчаєм. Те, що колись змушувало вас почуватися старим, втомленим і пригніченим, миттєво зникне. Втома поступиться місцем життєвій силі. Тіні будуть поглинуті сяйвом, яке неможливо приховати. Це сяйво не просто зробить вас іншим, воно зробить вас іншим. Люди не просто помітять зміну на вашому обличчі. Вони відчують зміну у своїх серцях, коли ви увійдете. Вони ставитимуть питання, які навіть не можуть сформулювати. Чому я почуваюся безпечно поруч з тобою? Чому я раптом відчуваю надію поруч з тобою? Чому все в мені заспокоюється, коли ти говориш? І в цьому полягає таємниця. Ваше перетворення не піддається логіці. Це не результат відпочинку, розкоші чи привілеїв. Це знак небес. Це доказ того, що те, що будувалося всередині вас таємно, через кожну молитву, кожну сльозу, кожну самотню ніч, нарешті виходить на поверхню. Ціна блиску, викувана у вогню усе світло, варте того, щоб нести, було куплено за певну ціну. І ваш блиск, той, який, як небеса визначили, сяятиме з вашого власного обличчя, народився не з комфорту чи спокою, а з вогню. Кожна сльоза, яку ви пролили мовчки, не була даремно пролита. Кожна крапля була зібрана як священний інгредієнт, влита в небесний план, вплетена у формулу вашого перетворення. Коли ви думали, що ваші сльози падають марно, вони насправді поливають ґрунт вашої долі. Те, що здавалося втратою, таємно було інвестицією. Зради, які ранили вас, не були випадковими. Вони були долотом у руках Всевишнього, що видаляло все, що не було чистим, все, що не могло принести слави. Щоразу, коли хтось, кому ви довіряли, повставав проти вас, небеса не ігнорували це. Вони використовували це, щоб кувати сталь у вашій душі. А ізоляція – ті довгі ночі, коли ви задавалися питанням, чи хтось пам'ятає вас. Тиша, яка здавалася нестерпною. Самотність, яка стискала ваші груди, аж поки ви ледве могли дихати. Це не було покиненням, це була стратегія. Бог прикріпив вас до вас самих. Він прибрав відволікаючі голоси, щоб ви могли чути лише Його. Він розірвав зв'язки фальшивої прив'язаності, Щоб коли тягар долі впаде на ваші плечі, ви не зламалися під очікуваннями інших. Ворог думав, що це знищить вас. Він думав, що сльози втоплять вас, зради отруять вас, а ізоляція задушить вас. Але він недооцінив очищувальну силу вогню. Поки він намагався зламати вас, Бог полірував вас. Те, що мало розчавити вас, стало тим самим процесом, який перетворив вас на діамант. А обраний діамант формується під тиском, вагою та інтенсивністю, яких більшість не могла б витримати. Ось чому ваше сяйво несе в собі авторитет. Воно не поверхневе, це світло того, хто пройшов крізь вогонь і вийшов очищеним. Коли люди дивляться на вас, вони не просто побачать пишноту, вони відчуватимуть історію, тягар того, що ви пережили. Священна місія обраний, почуй це чітко, бо це змінить твій шлях від сьогоднішнього дня. Сяйво, яке ось-ось вибухне з твого обличчя, це не прикраса. Це не прикраса, щоб блистити твоєму его, і не прожектор, щоб роздмухувати твою гординю. Це завдання цього сяйва. Це небесний підпис, вигравіруваний на самому твоєму сутності, який проголошує, що твоє життя тепер є посланням. Твоє світло не для тебе. Воно для незліченних душ, які досі блукають у темряві, відчайдушно шукаючи доказів того, що Бог не покинув їх. Твоє сяйво – це їхній знак, їхнє підтвердження, їхнє пробудження. Кожен твій крок зараз матиме вагу, яка набагато перевершує твою уяву. Твоя присутність перетворить тротуари на вівтарі, розмови на зустрічі, а прості погляди на прориви. Твоє обличчя стане безмовною проповіддю. З цією місією приходить відповідальність. Не приглушуй своє світло, щоб іншим було комфортно. Не вибачайся за сяйво, яке небеса дарували тобі. Не ховай свій блиск під фальшивою смиренністю. Світу не потрібно, щоб ти був маленьким. Світ потребує тебе, щоб ти був усім тим, ким тебе задумали небеса. Бо твоя місія – це не увага, а активація. Кожен, хто побачить твоє сяйво, відчує в собі іскру, щоб піднятися вище, звільнитися, пробудитися. Ти став маяком. Час настав, і небесне рішення лунає над твоїм життям. Завіса розірвана, сезон приховування закінчився. Прожектор вічності упав на тебе, і світ не зможе відвести погляд. Іди сміливо, говори з переконанням, бо твоє світло – це незаперечний доказ того, що чудеса живі. Підніми голову, обраний, бо це твоє вознесіння.
Це твоє откровення. Це твій незворотний прогрес. Сонце сходить на горизонті твого життя і більше не зайде. Запечатай це слово зараз. Напиши 99 у коментарях не як рутину, а як пророцтво, проголошуючи власною рукою. Моє обличчя несе світло Бога. Твій час зараз. Слава на тобі. Світ ось-ось запитає, бо всі очі звернені на тебе.